Привіт, рибаки! Сьогодні я хочу поділитися з вами 12 порадами для початківців у спінінговій риболовлі, які допоможуть вам стати більш досвідченими риболовами, уникнути помилок і зробити вашу риболовлю ефективнішою та цікавішою. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у спінінговій риболовлі, ці поради точно допоможуть вам почувати себе впевнено і зробити перші кроки до успіху. І не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше відео з корисними порадами для рибалок. Поїхали до відео. Перша порада – це оберіть правильне спінінгове вудилище. Перше, на що слід звернути увагу, це спінінгове вудилище. Вибір вудилища може стати основною для вашої успішної риболовлі. Початківцям рекомендується обирати універсальне вудилище середньої жорсткості, довжиною від 2,1 метра до 2,7 метра, яке добре підходить для ловлі більшості видів риб, таких як окунь, щука, судак або навіть форель. Вудилище середньої жорсткості дозволяє вам чітко відчувати клювання та легко контролювати приманку під час проводки. Обов'язково звертайте увагу на матеріал виготовлення вудилища. Композитні або вуглепластикові варіанти є дуже легкими та міцними, що робить їх ідеальними для тривалих риболовних сесій. Чим легша вудка, тим менше навантаження на руки, що дозволяє вам комфортно рибалити кілька годин. Друге – це вибір правильної котушки. Ще одним важливим елементом у спінінговій риболовлі є котушка. Для початківців рекомендую обирати котушку з переднім фрикціонним гальмом, оскільки так вам буде легше контролювати натяг при волосінні при виведенні риби. Вибір котушки залежить від того, яку ви рибу плануєте ловити. Котушки розміром 1000 або 4000 підходять для більшості випадків. Важливо пам'ятати, що котушка повинна бути збалансована з вудилищем, тому звертайте увагу на їх вагу та розміри. Хороша котушка дозволить вам без проблем здійснювати точні закиди і надійно виводити рибу. Третє – це вибір приманок для спінінгової риболовлі. Правильний вибір приманки – це важлива складова вашого успіху на риболовлі. Для початківців найбільш універсальними варіантами є воблери, силиконові приманки, джиги та вертушки. Воблери, зокрема, чудово працюють для ловлі хижих риб, таких як щука або судак, адже імітують рухи маленької риби. Силіконові приманки є універсальними і підходять для ловлі багатьох видів риб, зокрема окунів та судаків. Не забувайте про різні кольори приманок. Яскраві кольори працюють у каламутних водах, а натуральні – у чистих водоймах. Вибір приманки також залежить від часу доби та погодних умов. Четверте. Як правильно закидати спінінг.
Техніка закиду спінінга – це важливий аспект для вашої риболовлі. Початківцям слід освоїти правильну техніку, щоб приманка летіла точно в вашу обрану зону лову. Перш за все, правильно тримайте вудку. Одну руку на рукоятці, а іншу на котушці. Під час закиду намагайтеся виконати плавний рух, щоб приманка потрапила саме туди, де ви хочете її бачити. Уникайте надмірних рухів, щоб не заплутати волосінь. Зазначте, що під час сильного вітру або під час закиду з обривів важливо робити рухи не лише по лінії вітру, а й з огляду на напрямок та силу повітряного потоку. П'яте. Це вибір правильного місця для лову. Один з ключових моментів у спінінговій риболовлі – це вибір місця. Якщо ви не знаєте, де риба може ховатися, шукати її варто біля водних об'єктів, глибоких ям, підводних каменів, рослинності та різких змін глибини. Окунь та інші риби знаходяться укриття серед водоростей, в той час як хижі риби, такі як щука, люблять ховатися біля різних підводних структур або поруч з виходами річок. Тому варто уважно досліджувати водойму та шукати зручні місця для риболовлі. Техніка проводки приманки. Це у нас шосте. Під час спінінгової риболовлі проводка приманки має величезне значення. Правильна проводка імітує рухи пораненої риби, що приваблює хижаків. Повільна проводка з перервами часто працює для ловлі щуки або судака, як швидка проводка є ефективною при ловлі активних видів риб, таких як окунь. Змінюйте темп проводки в залежності від того, як поводиться риба. Інколи паузи на проводці можуть бути ефективними, оскільки риба може атакувати приманку саме в момент зупинки. Сьоме – це контроль за волосінням. Під час риболовлі важливо постійно контролювати волосінь. Переконайтеся, що волосінь не заплутується в момент закиду, і ви можете швидко реагувати на клювання. Якщо ви відчули, що риба клюнула, не поспішайте з підсічкою. Дайте кілька секунд, щоб риба могла схопити приманку, а потім різко підсічіть вудку. Це дозволить зафіксувати рибу на гачку та уникнути її втрати під час боротьби. Зберігання запасних приманок та снастей. Це у нас восьме. Підготовка до риболовлі не обмежує лише вибором основних снастей. Обов'язково візьміть з собою запасні приманки та аксесуари, такі як поводки, запасні гачки та кріплення для приманок. У випадку, якщо ви втратите приманку або вона зіпсується, запасні приманки дадуть вам можливість продовжити ловлю без перерви. Не забудьте також про покращення захисту вашого спорядження від води та механічних пошкоджень.
Дев'яте – це техніка підсічки. Правильна техніка підсічки є важливою частиною процесу ловлі риби. Як тільки ви відчули клювання, не потрібно поспішати з підсічкою. Важливо дати рибі кілька секунд для того, щоб вона добре схопила приманку. Потім різким і рішучим рухом підсічіть вудку вгору. Так ви забезпечите надійне засікання риби. Але не перевантажуйте волосінь, щоб уникнути її обриву. Десяте. Це у нас терпіння та уважність. Риболовля, зокрема спінінгова, вимагає великого терпіння і уважності. Риболови часто чекають довгий час, поки риба не клюне. Важливо зберігати спокій, навіть якщо риба не клює одразу. Концентруйтесь на техніці та технічних аспектах лову. Це дозволить вам бути готовими до успішних моментів, коли риба все ж таки клюне. 11 у нас – це насолоджуйтеся процесом і не бійтеся експериментувати. <clears throat> Риболовля – це не тільки про улов, але й про процес, атмосферу та приємний відпочинок на природі. Не бійтеся експериментувати з різними приманками, техніками проводки та місцями для лову. Іноді риболовля вимагає певної винахідливості, і саме через експерименти ви зможете знайти найкращий підхід для конкретної водойми та пори року. Важливо залишатися відкритим до нових знань і завжди навчатися чогось нового. 12. Дбайте про природу і зберігайте її. Не забувайте, що риболовля – це частина природи, і ми маємо відповідальність за збереження екосистем. Поважайте правила риболовлі, повертайте в воду непотрібних для вас риб. І обов'язково очищуйте місце після риболовлі. Якщо ви залишаєте після себе сміття, риболовля може стати не тільки вашою розвагою, а й шкідливою для природи. Закликаємо всіх риболовів дбати про природу, щоб наступні покоління також мали насолоджуватися цією чудовою діяльністю. Підсумок. Пам'ятайте, що спінінгова риболовля – це не тільки про стратегію, техніку та снасті, але й про задоволення від процесу. Ваша впертість, уважність та готовність до навчання допоможуть вам стати справжнім професіоналом. Не бійтеся робити помилки, адже кожна риболовля – це новий досвід. Якщо вам сподобались ці поради, підписуйтеся на канал та ставте лайки і пишіть в коментарях, що ще ви б хотіли дізнатися про риболовлю. Удачі вам на воді та великих уловів!